Більшість господарств втрачають озимий горох ще восени через одну дрібницю. Сьогодні ви її виправите. Ен Ес Мороз – сербський сорт білкового озимого гороху з високою зимостійкістю, стійкістю до хвороб і вилягання. Реальна врожайність у виробництві від трьох з половиною до шести тонн з гектара. Ключ – ідеальний старт і дисципліна у строках. Помилки починаються зі старту. Нерівне посівне ложе, запізнення з сівбою, відсутність інокуляції та листкового живлення восени. Наслідок – зріджені сходи, кореневі гнилі, втрати до третини врожаю. Вирішує не лише норма добрив, вирішує якість посівного ложа, інокуляція насіння і своєчасний бор з молібденом. Підготуйте ґрунт заздалегідь. Оранка на глибину від двадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів, після оранки – закриття вологи. Передпосівна культивація на вісім-десять сантиметрів з мінімальним розривом до сівби. Поле має бути рівним, без ущільнень та застоїв води. За потреби проведіть глибоке рихлення у місцях ущільнення. Дотримуйтесь правильних строків. Сійте від п'ятнадцятого вересня до двадцятого жовтня залежно від зони. Міжряддя п'ятнадцять сантиметрів. Глибина загортання сім-десять сантиметрів. Оптимальна густота від ста до ста десяти рослин на квадратний метр. Норма висіву близько двохсот кілограмів на гектар. За сухого верхнього шару обов'язково коткуйте кільчасто-шпоровими або кільчасто-зубчастими котками. Плануйте живлення. Фосфор і калій внесіть до оранки, азот перед сівбою. Базові рамки – азот від сорока до п'ятдесяти кілограмів діючої речовини на гектар, фосфор шістдесят, калій шістдесят. Ранньою весною по мерзлоталому ґрунту дайте аміачну селітру від п'ятдесяти до шістдесяти кілограмів у діючій речовині на гектар. Обробіть насіння перед сівбою. Біологічний варіант – інокулянт Ультрафіт за інструкцією виробника у комплекті з гумат-лист один літр на тонну. Або хімічні протруйники Вітавакс три літри на тонну, Авіценна нуль цілих п'ять літра на тонну, Командор Грант нуль цілих п'ять літра на тонну, Командор Екстра нуль цілих п'ять літра на тонну. Обробку виконуйте безпосередньо перед посівом. Забезпечте осіннє підживлення для успішної зимівлі. У фазі від трьох до чотирьох листків проведіть позакореневе підживлення. Гумат-лист один літр на гектар у двісті-двісті п'ятдесят літрів води. Проведіть осінній захист. У другій половині жовтня застосуйте фунгіцид Ультрафіт два літри на гектар або хімічні аналоги, наприклад, Артіс Плюс, Болівар Форте, Фенікс Дуо.
За перевищення порогу шкідників використайте інсектицид, залп, Фосорган Дуо, Оперкот Акро, Канонір Дуо або Супер Бізон. Для контролю бур'янів застосуйте ґрунтові гербіциди альфа-прометрин від трьох до п'яти літрів на гектар, Промекс від двох цілих п'яти до чотирьох літрів, Пропазокс від двох до трьох літрів. По дводольних – альфа-бентазон, Протеже або Бернар. По злакових – Ореол Максі у межах від нуля цілих шести до однієї цілої двох десятих літра на гектар. Дотримуйтесь інтервалів дощу, температури та рекомендацій виробника. Навесні тримайте поле чистим до бутонізації. За потреби використайте Клін-ефект або комбінацію альфа-бентазон з прилипачем Вентура за нормами інструкції. Для підтримки імунітету проведіть обробку Ультрафіт два літри на гектар у суміші з гумат-лист один літр на гектар. За перевищення порогу шкідників обробляйте на початку цвітіння. Підсиліть генеративні органи. У бутонізацію дайте бор або молібден. Ел Еф Бор сто сорок один літр на гектар або Ел Еф Біомолібден нуль цілих п'ять літра на гектар. Додайте карбамід від трьох до п'яти кілограмів на гектар у двісті п'ятдесят — триста літрів води. У фазі формування бобів внесіть Ел Еф бобові від одного до двох літрів на гектар. Це покращить зав'язування і якість зерна. Збирайте вчасно. Починайте пряме комбайнування за вологості зерна близько вісімнадцяти відсотків. Затримка на десять-дванадцять днів знижує врожайність і погіршує якість. Не сійте горох у монокультурі. Повернення на те саме поле не раніше, ніж через три роки. Обирайте кращі попередники – зернові і просапні культури. Коригуйте схему під ваші умови і завжди дотримуйтесь інструкцій виробника препаратів. Спробуйте цю схему на одній ділянці вже цього сезону і порівняйте результат. Для більш детальної консультації, підбору та замовлення препаратів телефонуйте до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.